Проникли в подвал, в котором находился украинский военный. Один. Этот доблестный украинский военный взял нас всех в плен.
Вони були героями, поки вони думали, що я там один, тому що вони чули тільки мене, бо я по рації з нашими спілкувався. Нас було там двоє. Перший вихід успішний. Це було неймовірно круто, це не передать словами, це така ейфорія, таке щастя, що, блін, ми це зробили.
Вперше так близько з ними зіткнулися.
Да.
До цього тільки що ми бачили по відео їх.
Слава Україні, героям слава!
Я горжусь, що я попав в сімдесят першу. Хотів помсти, хотів цього всього. Ну, такий нас бадьорий, настроєний був на все йти.
Сука. Підараси лежать, диви, аж чорні, сука.
Знаєш, що ти сто процентів уверений в собі і знаєш, що побратимі збоку ще є підтримка від побратимів, якщо щось там случиться десь, то прикриють постійно. То не треба боятися. Тут о, тобі задачу поставили, ти побіг, о, полетів. Ти виконав завдання, о, приходиш, сидиш потім з побратимами і обсуждаєш, о, так, дивишся, ага, ти там трошки помилку якусь зробив, о, все, треба над цим допрацювати. Нема там такого страху. Ну, десант — це дуже круто, мені подобається. Ну, штурмануть, значить, треба штурмануть. Ну, воно дуже весело. Я не знаю, мені воно весело. Воно дуже отлично. Я всіх, хто желаючі, не бояться, ну, нічого. Я їх запрошую, дійсно, щоб вони йшли в десантні штурмові війська. Воно круто, це круто. Крутіше я ще нічого не бачив. Я не думав, що я отакий, ну, маленький, худенький і попаду в десантник. І мені понравилось. Я думав, а, десь відправлять мене кудись там якусь цю сапером чи ще чимось. Ну ні, в десант, о, думав, не витягну. Витримав, вижив, вже отлично. Ну, нравиться мені.
Мені саме важливо те, що е, скільки я ходив, там водив групу, ми виконували задачі. Е, з моєї групи жодна людина не, не померла. Оце мені саме, саме головне. І задачі були виконані, так що так. Це, я думаю, це саме-саме головне, що може бути. Рішив перебратись до лав З С У, саме Д Ш В, це мені було цікаво. <clears throat> І тут якби я себе знайшов, чому Д Ш В? Це ну, нормальна така структура, блядь, нормально можна поїбашитися. <laughs> Спід. Проштурмувати. Ну, типу, блядь, мені це, мені це подобалось і подобається. Це цікаво, це не якась обиденна хуйня. Це кожен, кожен штурм, кожен вихід, він, блядь, він по-своєму. Да, різний, блядь, движуха. Даже там, якби воно тяжко не було, але ми з побратимами, да, там знаходимо час нахуй, посміятись, чогось пожартувати, знаєте. І все воно так динамічно, динамічно проходить.
Цікава двіжуха, так сказати. Прийшов, щоб, блядь, захищати, боронити, відбивати своє, блядь. І, типу, уходить, петлять отсюда я не збираю.
Борітеся, поборете, вам Бог допомагає.
Типу, по-другому ніяк. Я, блядь, долучайтесь, блядь, до лав Д Ш В, будемо їбати, блядь, разом.
Долучайтесь до Збройних сил України. Попадайте в Д Ш В, тут круто, дуже круто. Да, можна дати пізду і дуже чому навчитися. Слава Україні! Героям слава! Д Ш В! Завжди перші!
Або в Д Ш В, або я нахрен нікуди. Ну, ну блін, як не ми, то хто? Клятву ДШВшника всі давали.
Ми штурмовики, виходимо на виконання завдань, якби штурмуємо посадки, окопи, зачищаємо бліндажі, ну, тобто все робимо, щоб знищити цю нечисть з нашої землі. В жопу ранений солдат, ну з ким не буває, заштопали, все, все добре, якби вже, вже знову в строю, готов працювати, далі винищувати.
Завжди в групі хлопцям я говорю, щоб, щоб всі працювали в групі так, як це було показано в фільмі «триста спартанців». Там, де всі друг друга криють одним щитом, плече вровень, красиво, стволи, очі в один напрямок, крити друг друга. Тобто отам мені от понравилася їхня ця структура. Так само і тут я хлопцям завжди розповідаю. Тобто, якщо це мотивація, то це саме ця зграйка, триста спартанців і <laughs> зграйка безславних.
Завжди можу е, якісь такі рішення приймати, е, від яких трошки в шоці моя сім'я.
Давайте десь де густіше. Та тут біля капонірами мені.
Мої батьки мене підтримали, мене дуже підтримав мій тато. Він дуже мною пишається, дуже мною пишається моя мама. Ну і, звичайно, мною пишається мій син. Його звати Костянтин, йому десять років. Наразі він з моїми батьками. Своєму сину я розповідаю, що тут зі мною проходять службу справжні чоловіки. Це не пусті слова. Всі наші танкісти, вони бойові, вони виїзні, неодноразові виїзди на нульові позиції, то <laughs> розбирають підарів на раз.
Для мене це важливо. Важливо бути незалежною. Ну, я незалежна, як моя Україна. Дуже хочу дочекатися перемоги. Це для мене така, ну, мрія.
Раби знедолені пірнають в тису. І насправді люди, які зараз ухиляються від військової служби, це насправді знедолені раби, які е, якимось чином хочуть е, не приймати участь в історичних подіях, в історичних процесах е, на цій планеті. Тому що ця війна, це, вона впливає безпосередньо, і всі бачать, що вона впливає в цілому на весь світ.
Це тяглість тієї історії, це про традиції, які тебе формують не просто як солдафона і бійця, іди, воюй, стріляй, а те тебе формує як українця, як людину, яка розуміє, що у нас іде священна війна, про те, що ми продовжуємо століттями цю боротьбу за нашу незалежність і будемо її продовжувати, допоки не, не повернемо наші території і допоки не помстимо смерті наших лицарів, наших бійців.
It's a great country and great people. Uh, it's, it's totally different to what I imagined it would be when I came. Even, even though the country's at uh, war and getting bombed and lots of people are getting killed, people, uh, you know, they're still living their lives, and it's, uh, yeah, wonderful people.
А уяви собі, якою прекрасною стане наша батьківщина після перемоги.
Але вже не буде такою, якою була.
Так, бо ілюзії закінчилися. Повернулося розуміння, що ми живемо на фронтирі. Нова Україна буде більше схожа на, скажімо, козацьку державу, коли в українських містах було багато військових людей, красивих, гордих, вільних. Бо військовий чин і зброя були ознакою вільної людини. Так само буде і у нас. Надовго. А може й назавжди.